Дорожньо-транспортна пригода трапилася у селі Іванківці Тернопільського району. За попередніми даними, водій автомобіля Volkswagen Golf не впорався із керуванням та з'їхав у кювет. Після цього транспорт перекинувся. Водія взяли зразки крові для перевірки на вміст алкоголю. Майже 2 мільйони гривень збитків на ремонті дороги. Правоохоронці встановили, що Великогаївська сільська рада уклала договір із приватною будівельною фірмою, зареєстрованою в Тернопільському районі, на ремонт дорожнього покриття однієї із вулиць села. Однак підрядник виконав роботи не в повному обсязі та з виконанням неякісних матеріалів, порушуючи будівельні норми. Це підтвердила проведена в рамках слідства будівельно-технічна експертиза. Водночас інженер з технічного нагляду підписав акти приймання виконаних робіт, не впевнившись у їхній якості. Внаслідок протиправних дій Великогаївській сільській раді було завдано збитків на майже 2 мільйони гривень. На підставі зібраних доказів слідчі поліції повідомили керівнику підрядної організації та інженеру з технічного нагляду про підозру. Фігурантам загрожує покарання у вигляді позбавлення волі до 5 років із позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю терміном до 3 років. Триває досудове розслідування. Під час патрулювання території обслуговування працівники сектору реагування патрульної поліції зупинили автомобіль, який рухався у комендантську годину із порушенням правил дорожнього руху. За кермом транспорту перебував 50-річний чоловік із Ланівців. За непритягнення його до адміністративної відповідальності чоловік почав пропонувати правоохоронцям 2000 гривень неправомірної вигоди. Інспектори попередили порушника, що нагрудні камери записують розмови і за такі дії передбачена кримінальна відповідальність. Водія це не зупинило і як результат на місце події виїжджала слідчо-оперативна група. Слідчі поліції відкрили кримінальне провадження.